Знаєте, чому вода в морі солона? Це ж цікаво. Але ось питання, яке море на нашій планеті найсолоніше? Багато хто тут задумається. А ще, чи взагалі в такому морі може щось жити? Давайте розбиратись. Світовий океан – це неймовірний живий організм, який займає аж дві третини Землі. Морська вода – найпоширеніша речовина на планеті. Вона солона, прозора, має специфічний смак і навіть впливає на матеріали. А все тому, що в ній розчинено понад п'ятдесят різних компонентів. Найсолоніші моря світу. Так от, які ж моря вважаються найсолонішими? Вчені вже все вивчили і навіть склали рейтинг. І знаєте що? Українські моря тут у топі. Баренцеве море – один із лідерів. Солоність його води – тридцять чотири, сім, тридцять п'ять. Але якщо пливете на північ чи схід, вона трохи зменшується. Біле море теж не відстає. На поверхні солоність – двадцять шість відсотків, але на глибині вже цілих тридцять один відсоток. Карське море – близько тридцять чотири відсотки, але біля гирл річок вода майже прісна. Море Лаптєвих – двадцять вісім відсотків на поверхні, а Чукотське взагалі б'є рекорди, взимку там тридцять один тридцять три, хоча влітку трохи менше. А що з Середземним морем? О, воно теж в топі. Солоність тут від тридцяти шести до тридцяти дев'яти цілих п'яти десятих відсотка. Через це планктону мало, але життя б'є ключем: тюлені, черепахи, п'ятсот п'ятдесят видів риб, восьминоги, краби і навіть лангусти. А як же Каспій і Арал? Каспійське море не найсолоніше, але неймовірно багате на життя, тисяча вісімсот дев'ять видів тварин, включаючи осетрових. А ось Аральське море – це трагедія. Колись воно було звичайним, але через зрошення полів солоність зросла в десятьох разів. Тепер це майже мертве море, багато мешканців просто не вижили. Чому вода в морях солона? Легенд багато, норвежці кажуть, що на дні стоїть млин, який меле сіль, кримчани, що дівчата плачуть і від сліз вода стає солоною. А наука пояснює простіше. Один – річки вимивають сіль із ґрунту та несуть її в море. Два – за мільйони років сольовий запас у світовому океані просто накопичився. А ще є версія, що перші океани наповнилися кислотними дощами, які роз'їли гірські породи, так і утворилася солона вода. А тепер головне, найсолоніше море в світі. І це Червоне море. У літрі його води сорок один грам солі.
Воно майже не отримує прісної води, річок немає, тому і така концентрація. Ще цікаво, що вода тут ідеально перемішується, взимку холодно опускається, влітку випаровується, а важка солона йде на дно. А ще в Червоному морі є гарячі западини з розсолом до шістдесяти градусів Цельсія. Вчені вважають, що вони підігріваються зсередини землі. А що з Мертвим морем? Його солоність у вісімдесят разів вища, ніж у Балтійському, але це насправді озеро. Воно без виходу, лише річка Йордан впадає. Тому найсолонішим морем у світі залишається Червоне. Ось такі дива природи. Тепер ви знаєте, де знаходиться найсолоніша вода на землі. А яке море вразило вас найбільше? Пишіть у коментарях.